Вітаю! В ефірі програма «На часі». 14 жовтня 1942 року Організація українських націоналістів створила військово-політичне формування Українську повстанську армію. Мета діяльності армії – це боротьба за незалежну українську державу, а також захист мирного населення України від нацистів та фашистського і радянського режимів. Більше про діяльність УПА, зокрема на Поділлі, поговоримо із заступницею начальника архівного відділу Хмельницької міської ради Галиною Мельник. Вітаємо в нашій студії.
Дякую, вітаю вас.
Тож, пані Галино, почнімо з того, що засновано Українську повстанську армію у роки Другої світової війни. Як сталося, чому так вірили в свої сили українські націоналісти, що в цей період боротьби з нацизмом і радянщиною сформували свою армію і прагнули саме тоді відвоювати незалежну Україну?
Ну, це армія без держави. Щоб збудувати державу, треба мати армію. Великий митрополит Андрей Шептицький сказав, якщо хочете здобути українську державу, будуйте українську армію. І методи вас не мають цікавити. Тому коли генерал Хорунжого армії УПА Шухевича звинувачують, що він створював Нахтігаль, і таким чином Московія прив'язала до нього термін фашиста, то Московія просто не має власної історії, поплюжить чужу історію. Тому на заході України створювалась потужна сила, державотворча сила, яка готувалась здобути Україну. А чому готувалась здобути Україну? Тому що були вольнолюби, свободолюби. Коли адвокат Шухевича запитав на суді його, а чому ви стали націоналістом? Він сказав, що це такий наказ серця був. Так ось наказ серця українців – це мати власну державу. І ми зараз знову змагаємося за цю державу.
Знаємо, що Організацію українських націоналістів створено у Відні. Як налагоджували комунікації з українськими націоналістами-повстанцями? Як зв'язувалися з ними, щоб формувати цю армію, керувати нею?
Дивіться, що коли завершилися змагальні такі бої за Українську Народну Республіку у 21-му, так кажу, 21-й рік вони завершилися змагання за українську державу у 23-х роках, то всі ті державотворці змушені були емігрувати за кордон. Частина з них осіли у Варшаві, частина в Мюнхені, в інших державах. Так ось ОУН творилася за кордоном, але вишкіл якраз оунівців відбувався в Кракові. І там якраз і Шухевич був, і інші підполковники, полковники, командири, які вчилися самі і навчали інших. І вони розуміли, що треба, там були цілі взводи, взводи ділилися на чоти, чоти ділилися на рої. Тобто це така повноцінна структура армії майбутньої була. І вони розуміли, що без армії не вибореш української держави.
Відомо, що до складу Української повстанської армії входили не тільки етнічні українці, які ще народності боролися тоді з нацизмом і проти радянського режиму.
Ну, насправді кістяк складали українці, але декого просто була змішана кров, знаєте, як кажуть, мама українка, а батько поляк. Були євреї, наприклад, лікарі, в основному були єврейського етнічного походження, були почасти росіяни, білоруси, грузини були. Тобто етнічний склад досить був такий різноманітний, але знову ж таки основу складали українці.
А яку територіально бачили тоді члени Української повстанської армії незалежну Україну? За яку Україну боролися? Які кордони цієї держави мали бути?
Від Сяну до Дону. Від Сяну до Дону. Це говорить наш славень український. І я зараз теж кажу, що ми маємо мати державу від Сяну до Дону. Ну, дехто цього не сприймає. Але це етнічні кордони України. Зараз ми виборюємо ті кордони, які що затверджені міжнародними угодами 91-го року. Але насправді етнічні кордони українців від Сяну до Дону і маємо дбати за тих, хто там за кордоном. Адже в статті 10 про українську мову говориться і про те, що ми маємо дбати про меншини національні і не тільки, а й за тих українців, які що живуть за кордоном, відкривати українські школи і навчати їх там української мови.
Відомо, що заснувалася Українська повстанська армія на західних українських землях, хоча діяльність була значно ширшою. А які вагомі події, можливо, бої Української повстанської армії відбулися у нас на Хмельниччині?
Ну, відомо, що була УПА «Північ», УПА «Захід» і УПА «Південь». Якраз Хмельниччина входила в УПА «Південь». І якраз Хмельниччина була охоплена похідними групами, їх було 10. Це від півночі і аж до півдня. Зокрема, на Шепетівщині були акції проведені, їх було тих акцій в нашій області понад 700, тому що армія мала озброюватись, армія мала мати обмундирування, армія змагалася між двома потужними ворогами – Сталінською імперією і нацистською Німеччиною. І тому вояки мали бути потужні не тільки фізично, а що добре одягнені, добре озброєні, нагодовані і навчені, і освічені. Тому в нас було тут 10 похідних груп, починаючи від Шепетівщини, Славутчини, Деражнянщина, в тому числі Хмельницький, Нова Ушиця, Віньковецький район, це по-старому я називаю райони. Тут кругом були похідні групи. І, зокрема, сам генерал Хорунжий теж був, згідно німецьких архівів, був у самому Хмельницькому. Тут є відомості у нас про Хмельницький, що тут працювали, очолювали провід окружний брати Михайло і Олександр Петрики. Але, на жаль, стільки я не шукала проти них відомість, вони ще не знайдені, ці відомості, принаймні мені. Тут убитий був провідник окружний Борисюк. І ще я вам хочу сказати, що нас жило від 30 до 40 вояків УПА. Тому що сталінський режим після того, як протворив їх у табори, після повернення, після відлиги, вони не мали права повертатись на захід України. Вони мали бути змішаним із населенням, яке не таке було, що стояло за державність України. І тому в Хмельницькому, особливо вулиця Купріна, це зараз яка у нас?
Ой, не згадаю.
Якраз на цій вулиці було поселення тих вояків, які повернулися з норильських таборів, з кенгірських таборів. І я особисто з ними часто зустрічалася, проводила з ними заходи, запрошувала як директор до себе у 28-му школу. У нас була повстанська криївка, і вони співали в залі, що пісні повстанські для наших дітей. І часто густо у них котилася сльоза. Від радості, що можуть проспівати ці пісні, від радощів, що можуть співати гімн України, гімн «Ще не вмерла Україна».
І я щаслива тим, що мала честь з ними постійно працювати. Більше того, цей такий провід повстанців у Хмельницькому, уже теперішній, ну, мається на увазі, коли була проголошена незалежність України, очолювала Ніна Іванівна Янчук. Вона сама із заходу України, але сюди після каторги була поселена з чоловіком. В неї тут внуки Олексій Янчук і Дмитро Янчук, який є чемпіон Європи, по-моєму, із веслярського спорту. Тобто славні нащадки. І коли я її питала: пані Ніно, як ви змогли відсидіти десятки років таборів, то вона казала: ой, дитино, не питай мене ніколи про це.
Не хочу згадувати навіть.
Це її кровавило, що молодість там пройшла, а тут слави не здобули ті, які відсиділи за Україну, за її волю, за її честь, за її славу. Чому? Тому що настільки ворожа пропаганда московська діяла, що у мізки українців теж було вбито те, що це бандерівці, це бандити, що вони вбивали, різали, гвалтували. Ми ж добре знаємо з теперішніх архівів, що стільки переодягнених НКВДистів було, які під виглядом УПА нищили, убивали українців, і не тільки українців. Так ось, тільки у 2015 році, вже коли переважаюча більшість їх пішла у кращі світи, було визнано Українську повстанську армію як борців за волю України. А в 2018 році їм уже, ну, що визнали їх як учасників бойових дій. Тобто, ну, на сьогодні їх дуже мало залишилось, і це боляче.
А чи є в міському архіві якісь відомості про героїв УПА, про діяльність УПА, можливо, про те, як відбувалася діяльність УПА саме в нашому місті, у Хмельницькому?
Дивіться, в нашому відділі архівному немає, тому що ми є архів міської ради. Це зовсім інші документи, це трудовий архів, це рішення виконкому, сесії, але це є частково в архіві обласному.
Обласному.
Ця сторіночка ще дуже мало вивчена, але вже вона поступово-поступово що набирає таких обертів. Зокрема, бачите, наш музей міський випустив Мусив узятися за бандуру, як за останню зброю. Про Місевича, Костю Місевича. Господі, яка це видатна людина. Як ми не знаємо своїх героїв. Ми в міській раді якраз теж робили до ювілею Місевича, встановили дошку пам'яті. А ось Оксана Собко, працівниця музею, унормувала такий альбом і теж зробила науковий вислід, тому що він був зв'язковий УПА. І ходив від села до села, від лісу до лісу з бандурою, заряджав енергією хлопців у лісі і разом з тим був зв'язковим. І це всього-навсього жив у нас в Лезнево. І це дуже, ну як вам сказати, почесно, класно, що серед нас жив такий герой і наш земляк. Ну, тут не про Хмельницький вояків УПА, але наш містянин Петро Воробей написав книгу «Гонитва». Дуже хороша книга, яка читається на такому одному подиху, про вояків УПА, про каторгу, яку вони пережили після того, як сталінський режим їх запротворив на Колиму, в Норильськ, Кенгір, в ГУЛАГ, тобто, і як його герой повернувся в Україну, і як доживав віка, і, на жаль, що Антон Олійник, про якого вже в незалежній Україні ніхто не згадував. Тобто, знаєте, Ісус, коли віддав життя за нас всіх, то його не визнавали в себе на батьківщині, бо казали, що нема пророка у вітчизні моїй. Отак і ми не визнавали своїх героїв, своїх пророків, бо вони були серед нас. Зараз війна нас навчила цінувати героїв, бо йде страшенна битва за долю України. Хоча світ каже, що цивілізаційна. Але мене, чесно кажучи, вже менше болить цивілізаційна місія України. Мене болить доля України, тому що молоді, красиві, розумні, освічені, успішні виборюють Україну, а нам ще треба буде ту Україну відбудовувати.
У 2018 році в Хмельницькому на міському кінотеатрі імені Тараса Шевченка встановлено меморіальну дошку Роману Шухевичу, головнокомандувачу УПА. Більше про цю особистість, чи пов'язана його діяльність із нашим містом?
Ну, генерал-хорунжий армії УПА Роман Шухевич це настільки видатна постать, що важко її переоцінити, і дуже шкода, що так мало ми в школі вчимо про нього. Його треба, мені здається, вчити від 5 класу і закінчуючи вузами і академіями, тому що людина настільки потужна і сучасна. От дивіться, мало того, що він був із великого роду Шухевичів, батько його був суддя, діди були священники. Тобто через Слово Боже кувалася зброя духу в цій родині. Адвокати в його родині були. І ось він кругом шукав, він готував себе бути що? Біля державного керма, бути військовим. І кругом шукав можливості, щоб стати сильним духом, пізнати щось нове, вишколити себе, починаючи пласт у нього, потім УВО, Українська військова організація, потім ОУН, Організація українських
Націоналістів.
націоналістів, а далі УПА. Тобто він оці всі державницькі щаблі пройшов. Більше того, в нього була, звичайно, якась неприязнь до поляків, бо вони неволили його народ, але він пішов в армію польську для того, щоб себе вишколити. Коли поляки знали, хто він, видворили його і опустили на нижчий щабель, а він хотів мати офіцерське звання. Далі він відшколював себе у Карпатській Січі. Далі він, от після закінчення гімназії у Львові, він поступив, здав екзамен до Львівської політехніки, але його туди не взяли вчитися, тому що його боялися, що він буде там, ну, збурювати молодь. І він змушений був поїхати до Німеччини вчитися в Данцінгу. Там він пройшов ще курси Баварської військової академії. Його навчали військові, японські військові офіцери і німецький генерал, який ненавидів Гітлера. І є дані, що він закінчив курси летуна і міг що літати на легкомоторних літаках. Він був спортсмен, він грав, а брат його Юрій співав, він грав на роялі, а брат був оперний співак, якого замучили НКВДисти в тюрмі на Лоцьку у Львові.
Був оперний співак. Він мав фірму рекламну «Фама». І таким чином забезпечував рух повстанських, їхні родини коштами, які необхідні. Тобто він десь не крав, вибачте, він десь не хитрував, він власними коштами те забезпечував. Він був перфектний плавець. Закінчив музичний інститут, закінчив політехніку, факультет містобудівництва і архітектури. Знав мови, багато мов, вільно спілкувався німецькою, польською. Ну і це говорить про те, що це людина була беззаперечної ерудиції і великий державник.
І підсумуйте, тож, як діяльність УПА вплинула на наше сьогодення, яка роль у Української повстанської армії в тому, що ми вибороли незалежну Україну?
Тяглість історії. Дивіться, Українська військова організація зібрала в себе, увібрала вояків Української Народної Республіки, керівників Української Народної Республіки. Далі з Української військової організації виросла Організація українських націоналістів. Але щоб зібрати ці розрізнені загони і що створити боєздатну армію, то треба було щось створити потужне і військове. І це була армія УПА в роки Другої світової війни. Армія УПА по різних даних існувала до 60-го року. Хоча інші кажуть до 53-го. Дальше, що важливо Шухевич зробив? Він наказав припинити збройну боротьбу. Ми можемо не зрозуміти цього наказу, але насправді це було важке державницьке рішення, тому що совєти вже повністю перемогли, і якщо б наші хлопці змагалися далі, вони були б винищені до чиста, ніхто би не передав цього духу, ніхто би про це не знав. Тому він наказав винищити, розпустити армію УПА, щоб зберегтися для подальших поколінь, щоб передати історію наступним поколінням, щоб передати іскру змагання за державність України наступним поколінням. Що й сталося. Теперішні хлопці, воїни Збройних сил України показують неабияку звитягу. І це говорить про ген незнищенності. Я якусь статтю писала і написала, що ми увібрали звитягу скіфів, сарматів, половців, козаків, армії УПА. І сьогодні творимо чудеса на полях збройних за українську державу. Ворог важкий, ворог страшний, але ми вистоїмо, ми переможемо, бо Бог кує з нас меча з української нації для того, щоб меч стояв на сторожі Слова Божого, а це значить на сторожі любові. Тому що українці ніколи не захоплювали чужі землі, українці дбали про власну землю. І в цьому значення УПА.
Ми вам дякуємо, пані Галино, за таку пізнавальну змістовну розмову. Ми приєднуємося до ваших побажань перемоги, віримо в неї. Глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.